Скоро новий рік і час підбивати підсумки.
Наш гурток плідно працював під час цього року.
За ці чотири місяці ми встигли чимало.
Наприклад, зняти опитування до Дня студента у е, університеті Пилипа Орлика. Дівчата.
Ой, так, правда, ми запізнилися на одну годину.
Але результат все одно вийшов класний.
Студентство – один із найкращих часів в житті людини.
Це завжди цікаво, весело, пізнавально.
У нашому закладі освіти життя вирує, а сьогодні ми відзначаємо День студента.
Тому ми вирішили зазирнути за лаштунки та дізнатися, як живуть наші колеги.
А ще ми вивчили багато тем із журналістських термінів. Наприклад, що репортаж – це новина з місця подій.
Та яка новина? Повідомлення! Пам'ятаєте, як ми грали в пізнавально-розважальну гру Майнкрафт?
Так, до речі, я був у команді лайки.
А я була у команді квадроберів.
О, квадробери! Я в цьому році не грав в цю гру, але сподіваюся, що в наступному році будуть такі ігри. Ходять чутки, що до нас тут займалися інші журналісти.
О, а ще вони брали участь у конкурсах та навіть вигравали.
А ще вони вже випустилися і пороз'їжджалися по різним університетам.
Та ні, це маячня якась.
Яка маячня? А цукерки в нас звідки?
А, ну точно. Тоді передаємо привіт нашим випускникам.
А ще ми на заняття грали.
Та ні, ми не про ці ігри. Пам'ятаєте, як ми грали в пілота або зі штучним інтелектом? Словом, приходьте на заняття гуртка школи журналістики і дізнайтесь про це більше. А ще ви знали, що в нашому гуртку з'явились тридцять три хлопці?
Які тридцять три хлопці?
Ну, Єгорки, які жили у лісі під пригорком.
Але насправді ми так тренуємо дихання, ще й лани та пани.
А ще пам'ятаєте, галасливі
Гави галки, гусенят взяли скакалки.
Що це таке?
Скоромовки, які ми кожне заняття тренуємо, щоб наша дикція була неперевершеною.
Насправді наші уроки дуже цікаві. Ми проходимо квести,
квізи,
вікторини.
І багато незрозумілих слів, які ви можете дізнатися на заняттях нашого гуртка.
дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже насиченим, але дві тисячі двадцять п'ятий буде ще кращим.
А може і ні, хто його знає.
Школа журналістики вітає вас з прийдешніми святами та бажає вам щасливого майбутнього.
А ще бажаємо здоров'я, щастя та мирного неба.
Друзі, бажаю вам всього найкращого, що можна побажати в наступному році.
Бажаю вам кохання та добра.
Вітаємо!